Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас така погода більш-менш відлига. Вчора сніг, мороз був. Сьогодні, бачите, все воно пороставало. Хочу, як то кажуть, використати цю можливість і трохи біля трактора попрацювати. Значить, що потрібно зробити. Зараз хочу. Значить, тут з-під клапаної кришки протікало масло. Прокладку замінив. Зараз тут все треба його помивати, почистити і поміняти ось оцей один патрубок і оцей другий патрубок. І подивлюся з цієї сторони, що там. Так, далі яка робота ще? Ще убрати у кабіні, бо тут за період такого невеликого ремонту за сезон воно щось тут накидалося, такий, як то кажуть, безпорядок. І виходить закріпити то сидіння. Гойдається. Упорядочить проводку, воно все висить, підварить бардачок оцей. Ну а далі буду дивитися, що встигну. Продовжую обмивати мотора. Трошки обчистив його. Це ще хотів що запитати. Зараз таке питання до вас. Так, цю сторону теж треба помити, теж прокладка пропускала. Значить, хотів насчет тормозка запитати. Зараз десь у мене тут запасний був. Якщо знайду тут. Все, є тормозок. А ну напишіть, будь ласка, може хтось знає в коментарях. Може було колись у когось таке. Значить, яка ситуація? Коли-то робили капітальний ремонт, ну так, вже давненько. Поставив я новий тормозок оцей. Коротше, проїхав я 20 кілометрів і його просто пополам переламало. Отак повністю переламало. Я його замінив, получилось трошки помучитись, але замінив, не знімаючи мотора. Скинув капота, підліз рукою, там открутив. Отут болт стоїть. Отак кріпиться.
Тут болт стоїть, я його відкрутив, розшплінтував, розкрутив, поміняв. Ну, єдине, що я його вставив, накладка там нормальна. Ну, виходить, вже як не регулював, при вижимі, коли вижимає, щоб зупинити отак вал, ходить тормозок, він повністю не зупиняє. Він повністю не зупиняє і виходить, що виходить, включити діапазон не можна. Речить, тріщить, приходиться передачами на рулю клацать туди-сюди. Тоді вал зупиняється і включаєш. До ремонту воно там все нормально включалося. Ну це ж я ж кажу, поставив, виходить, спочатку новий, його пополам переламало, а поставив старий, наче якби він і не переломлює його, нічого там такого наче немає. Ну, виходить, коли вижимаєш повністю, трошки, виходить, якби отакий люфт є. Наче вижатий він, казалось би, касається цією накладкою до вала, но все одно люфт таки трошки є. Тобто люфт є, значить, воно повністю не приторможує вала. А не приторможує вала, не зупиняє, через те не можна включити діапазон. Може, хтось з цим стикався, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, трошки почистив, помив двигуна. Так получилося. О, так. Знімаю старі ці патрубки. Однією рукою неудобно. Так, дивіться. Все. Потріскались. І ось тріснув. Так, зараз міняємо на нові. Ось я купив. Звісно, вони ходять, в ідеалі поставити би силіконові. Ну, поки ще ці поставимо, наступний раз будемо міняти, силіконові ставити. Все якраз хватило. Скільки? На сезон виходить, що. На сезон і вони тріскаються. Так що якість резини така паршива, звісно. Так, патрубок поставив, хомути позажимав.
Так, а це Мурчик прийшов. Допомагає. Так, і зробив ще реставрацію. Получається, ось їх тяг. Тут. Ось отут. Що включає Бендікса. І там, получається. Оце, там, де яблуко, тягу цю. Получається, повбирав оця нижня тяга. Зверху підрегулював, убрав люфти. Так, зробив бардачок. Відкривається, закривається нормально. І попідварював, получається, порозбивало тут посадочні місця під болти. Це включення редуктора пускача. Зараз нормально, все без люфтів включається. Так. Так, взяв на прихватки тут, щоб сидіння не болталося. Зараз нормально. І продовжую далі вбирати в кабіні. Порядок наводить. На сьогодні завершую. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім гарного дня, всім до побачення.